Ей! Привіт! Привіт! Вітаю на каналі. Я вас радий бачити. Сьогодні ми продовжуватимемо читати книжку Галини Ткачук. Галини Ткачук під назвою Вечірні крамниці вулиці Волоської, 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 Волоської. Якщо не помиляюсь, це вже 5-та частина читання цієї книги. Вам вона сподобалась, тому ми продовжуємо її читати. І одразу на початку відео скажу декілька технічних таких подробиць. Це відео має по плану вийти ввечері п'ятниці. Ввечері в п'ятниці, тоді коли ви заплановано маєте дивитися це відео, я буду не вдома. Хто не знає, то можливо не чув. Я буду з 31 січня по 8 лютого в поїздці. Але заздалегідь для вас я запишу відео наперед, щоб вам не було сумно, щоб відео виходили по графіку. Все, не буду вас відволікати. Сьогодні я також буду читати, так скажемо, впереміжку з тихим голосом та шепітом. Я перевірю, чи вам сподобається такий формат. І сьогодні також, як ви вже могли помітити, я записую це відео вдень. Подивимось, чи вам сподобається такий формат. Все, давайте не будемо затягуватися з вступом. Давайте починати. Сьогодні ж, на жаль, свічок не буде, бо я вважаю, що вони зайві вже вдень будуть. Зупинилися ми на розділі 31. 31 розділ. Що було в попередніх розділах? Наша ворона Васса потрапила у в'язницю наших київських відьом, де вона на даний момент перебуває з котом Барухом та черепахом Шуфлем, якщо не помиляюсь, у якраз в'язниці. Зараз подивимось, як вони збираються звідти вибиратися.
Трошки чаю. 31 розділ. Але ж куди втік минулої ночі хом'як? Невже він зник без сліду і більше не втрапить на сторінки цієї книжки? Ні, це зовсім не так. А ось як. Крутими київськими вуличками вниз і вгору, з важкою торбою, набитою банками, апейроном, пішки йшов хом'як. Автобуси так пізно вже не ходили, а на таксі хом'як грошей шкодував. Просувався Ярема саме в напрямку залізничного вокзалу, бо він мав на думці купити квиток на поїзд і поїхати у своє рідне містечко. Забирав апейрон із собою. Кожен знає, що з центру Києва на вокзал можна йти, наприклад, вулицею цією. От хом'як і йшов, і торбу з собою тяг. Однак він швидко стомився і вирішив присісти на лавці в ботанічному саду, який трапився саме поруч. Ворота в сад чомусь виявилися відчиненими, та й сторожа ніде не було видно. Мабуть, він заснув або пішов додому. Хоч і те, і те все-таки не особливо гарно з боку сторожа. Втім, це була не хом'якова біда, а навпаки, Яремі від цього навіть краще. Бо ж сірий хом'як собі без перешкод зайшов у сад, вибрав лавку в тінистім закутку, поставив торбу під неї. Ух ти, яка гарне зображення, яке гарне, ми зараз до нього повернемося. І сів відпочити. Посидів хвилинку, а потім приліг. Щось маленьке і тверде кололо хом'якові бік. Тож Ярема таки зліз із лавки і почав розглядати в нічній темряві, що це заважає йому спадки. Як горошина заважала принцесі. Отже, Ярема провів лапу по лавці і виявив на ній звичайну сірникову коробочку з червоним півнем на етикетці. Хом'як одразу ж відкрив коробку. Там лежало 4 сірники. Ярема замислився. Раптом йому в голову прийшла шалена ідея. Він швидко витяг із торби одну банку апейрону і висипав увесь її вміст на землю перед лавкою. Запалив сірник і кинув апейрон, а сам швиденько вибіг від лавки на кілька кроків. Давайте подивимось на зображення. Тут ми бачимо ботанічний сад.
Чесно, я не знаю, яка саме тут будівля зображена. Можете написати в коментарях. Бачимо різноманітних тварин і людей. Тут, скоріше, я не знаю, який це кіт. Просто котик сидить. Тут якраз наш хом'як. За секунду апейрон почав потріскувати. Потім спалахнув і вивернув великий язик фіалкового ніжного полум'я. Воно горіло і потріскувало білими та синіми іскрами, але за хвилину згасло. Хом'як замислився. Потім витяг уже дві банки і насипав, проте уже вдвічі більшу купку апейрону. Знову запалив сірник. Кинув. Цього разу апейрон після потріскування мене собачка перейшов. Одразу знявся в повітря вогненною кулею і тихо вибухнув там, як невеличкий феєрверк, розлетівшись невагомими зірками по гіллю дерев навколо. Замить вогняні зірочки згасли, і сірий хом'як замислився втретє. Цього разу в його голову прийшла ідея настільки шалена, що хом'як навіть кілька разів підстрибнув і ляснув себе лапкою по стегну. Добре, що сторожа не було, і він нічого з того не бачив і не чув. Ярема передумав їхати додому. Натомість він тепер знав, як за один вечір у Києві заробити багато грошей. А це було саме тому, саме те, що треба хом'яку. І тут ми можемо бачити якогось птаха. Не знаю як. Як його пояснити, що це таке. 32 розділ. І тут ми можемо побачити котиків. Котики, котики. Тож у ті хвилини, коли ворона Васа і кіт Ворог сиділи серед дня, замкнуті в клітці і думали про те, де міг би бути хом'як, він біг вулицею Верхній Вал і тримав у лапах стос паперу, ножиці та скотч. Це був дуже важливий день у його житті. 30 липня. Це дуже важливий день і для нашої книжки, адже його вечір приніс несподіваний кінець заплутаної історії викрадення Апейрону. Тому варто пригадати, Хто що робив у першій половині цього дня? Отже, ворона Васа, кіт Барух Утрут та черепаха Жувел цього ранку, як ми знаємо, сиділи в кімнаті клітці у хатці відьом. Сірий кіт Роман, руда білка Рататоск, чорний півень Павло, червоний півень Пантелеймон та зелений крокодил <laughs> Варення, хотів сказати, Валерій. І з самого ранку вирішили виконувати розроблений минулої ночі план. Тобто кожен нишпорив у своїй ділянці міста, шукаючи коричневих котів або принаймні їхні сліди. Сергієнко ж літав високо над усім Києвом зі своїм гострим зором і визирав котів з великої висоти. Коричневі коти з банди Баруха після візиту відьом зрозуміли, що їхній ватажок конкретно влип. Але в кожного з цих котів і думки не було намагатися порятувати Баруха. Натомість вони вирішили потихеньку тікати з Києва і робили це не разом, а поодинці, щоби непомітніше. Корабель без назви, на якому вони прибули в столицю, давно вже відплив від київських берегів. Це було просто таке собі спеціальне річкове таксі для тих, хто хоче подорожувати таємно. Бо ж цього корабля не було в жодному розкладі чи списку. Адже як занести у розклад корабель, якщо він не має назви? Отже, коти розбіглися тишком-нишком, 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 по одному, криючись у тіні будинків. Майже ніхто не помітив їхньої втечі. Лише крокодилові Валерію на мить здалося, ніби за рогом будинку на вулиці Шовковичній майнув коричневий хвіст. Крокодил кинувся вперед і схопив хвоста, але в його руках виявилася просто гірка шовковиці. Червоний півень Пантелеймон, правда, теж зауважив якийсь незрозумілий рух з коричневого вуха за кущами. Зазирнув туди і виявив свого знайомого, коричневого дворового собаку Православа, який того ранку проспав, тому не пішов на роботу і ховався в кущах від свого начальника. Напишу відверто, про котів Мура, Амура і Сашка можете вже забути. Більше вони на цих сторінках не з'являться. Жаль. Хоча, хто знає, треба взагалі забувати певних героїв, навіть якщо їх далі не буде в історії. Мені навіть на секунду здалося, що <laughs> Галина Ткачук не вміє писати книжки. Нас наче запитує, чи треба забувати певних героїв. Наш голуб Сергієнко літає над Києвом, Та намагаючись знайти наших злодіїв. 33 розділ. Те, що в місті відбувається дещо незвичне, перше помітив сама собою Голуб Сергієнко. Він придивився уважніше і зрозумів, що на стовпах та на деревах, на дверях крамниць та під'їздів, на дошках оголошень та на парканах поз'являлися якісь нові повідомлення. Голуб знизився, приземлився і підійшов до одного з десятків однакових папірчиків, якими було обліплено весь центр міста. Це був звичайний аркуш розміром А4 з повідомленням, написаним від руки друкованими охайними літерами і розмноженим на ксероксі. Повідомлення було таке. Увага, увага, увага! Сьогодні ввечері відбудеться казковий феєрверк. Поспішайте заздалегідь придбати квитки у симпатичного хом'яка під пам'ятником Архангелу Михаїлу на Майдані Незалежності. Цей хом'як і повідомить час і місце феєрверку, але лиш тим, хто заплатив. Голуб Сергієнко озирнувся довкола, переконався, що ніхто на нього не дивиться, і охайно відірвав оголошення від стовпа. Покажу своїм, подумав голуб, як не знайдемо нині котів, то хоч на фейерверк подивимось, і день буде прожито немарно. Забув. Голуб Сергієнко уважно вдивляється на цей аркуш паперу. Увага, увага, увага. 34 розділ. О 6 вечора сірий кіт Роман, сірий голуб Сергієнко, руда білка Рататоск, чорний півень Павло та червоний півень Пантелеймон з зеленим крокодилом Валерієм зібралися біля крамниці Каппадокія, щоби, як було домовлено, розповісти одне одному все побачене за день і домовитися про подальші дії. Якщо бути зовсім точними, то домовлялися вони зібратися у крамниці, а не біля неї. Але ворона Васа чомусь запізнювалася, тому нікому було відчинити двері крамниці. А отже звірі та птахи стояли просто на вулиці Волоській і балакали. Дуже швидко всі вони зрозуміли, що тримають в руках однакові аркушики оголошення про феєрверк. До речі, слово аркушики дуже мурашечкове. Аркушики. Аркушики. Також виявилося, що ніхто з учасників зібрання досі ще не придбав квитка. Отже, було вирішено негайно йти по квитки, лишивши для вас це записку в дверях.
Під пам'ятником Архангелові Михаїлу зібралася надвечір чимала черга. Ой, секунду. Треба було відійти, просто горло трошечки пережить. Я трошки хворію, вибачте. Квитки ж продавав хитруватий сірий хом'як у великих сірих штанях у зелену смужку. Угу. Коли мілка Рататуска, котра з-поміж наших знайомів стояла в черзі останньою, віддала хом'яку срібну монету за квиток. Вона почула таке: «Приходьте на 10-ту на Софійську площу». Це хом'як сказав їй просто на вухо тихим шепотом. Він усім говорив це на вухо. І лиш коли білка відійшла від хом'яка вже на 3 кроки, зрозуміло, що взагалі-то зовсім не обов'язково було всім платити по монетці. Хтось один міг би заплатити і переказати всім іншим, де й коли має бути вогняне видовище. Адже феєрверк – це не виставка в музеї, куди пускають лише за квитками. На Софійську площу о 10 вечора має право прийти кожен абсолютно вільно і безплатно. Безкоштовно. Безкоштовно. Отже, не треба було платити хом'якові стільки монет. Так спершу подумала білка, а потім усе-таки змінила думку. Ні, так було б нечесно, вирішила вона. Хом'як же вигадав, як зробити фейерверк, а потім ще й усе влаштував для його проведення. Це велика робота. Дуже правильно, що ми йому заплатили. Сподіваюся, видовище буде чудовим і воно надихне нас на подальший пошук наших викрадених чарівних предметів. Наші тваринки. Наша ворона, білка. Скоріше всього, Сергієнко. Це я, чесно скажу, не знаю хто. Може, я забув якогось героя, на жаль. Крокодил і наш кіт. Роман, а не Барух. 35 розділ. Була вже 9 вечора. Спека літнього дня минула. Кімнату давно вже заповнили сутінки, а з вікна чулись уривки вечірніх розмов. Раз у раз вигуки малечі або кілька тактів співу вечірніх птахів. Словом, пізній вечір і ніч заповідалися бути чудовими. Тільки коричневого кота і чорну ворону це зовсім не тішило. Тепер вони вже вдвох лежали на спинах точно по центру кімнати і безрадісно дивилися у стелю. Хоча там вже мало що було видно, оскільки світла в кімнаті клітці, як ми знаємо, не було. Тобто година до 6 вечора Барух і Васа ще щось вигадували, перемовлялися, пробували різні способи втечі. О 6 вони якось раптом зрозуміли, що все це марно. Відтоді вони лежали і дивилися у стелю.
О 6:30 до кімнати зазирнула відьма Юля і поставила просто на підлогу тацю з трьома тарілками гречневої каші, компотом у склянках та пиріжками з капустою. Шулф з апетитом поїв. Ворона та кіт навіть не підводилися з підлоги. А о 9:00 ворона раптом запитала: «Слухай, чого ти взагалі взявся красти мій апейрон?» Це було мовлено зовсім без лайна, майже без цікавості. Просто ворона, видно, вирішила, що нарешті настав час це з'ясувати. Така моя робота. Так само спокійно, без жодного почуття, відповів вороні коричневий кіт, не відводячи погляду від стелі. Треба попити. Тобто ти крадій? Питала ворона. Це не дуже хороша робота, як на мене. Складна і нервова. Та ні, відповів кіт. Я не те, щоби крадій. Просто я збираю чари по різних містах. Тут ворону вже трошки зачепило, бо вона раптом згадала, що втрачений апейрон – це не лише її приватна власність, а й важлива річ для всього Києва. Тобто для тієї частини киян, які цікавилися таємницями, хто блукав вечорами Подолом і заходив у вечірні крамниці, хто жив на межі зі світом чарів. Це вже було, скажімо так, ці речення. Тож ворона, незважаючи на свою втому, обурилась і кинула: І це, по-твоєму, красиво? Кіт широко всміхнувся. Ну, якщо я чисто і гарно вбраний, то красиво. А якщо брудний і обірваний, то це, зрозуміло, виглядає зовсім негарно. Але, як на мене, стосується кожної професії. Не мели дурниць, відповіла ворона. Ти добре зрозумів, що я мала на увазі. Знаєш, вороно, що смішно, несподівано сказав кіт. Не знаю, мені нічого не смішно, відповіла Васса. Але кіт її ніби не почув, а далі вів своє. Смішно те, що ми зараз лежимо поруч, а кожен іншого вважає дурним. Тобто кожен думає, що він має рацію, а інший не має. А тим часом, вороно, чому ти це вирішила, що апейрон належить тобі? Ти хіба його створила? Ворона не відповідала. Я чомусь на 100% впевнений, що ні. А якщо таки ти його створила, ну, то створи ще, які проблеми. Але ж ні. Чарівна речовина у твоїй лапі потрапила якось незбагненно і випадково. І взагалі, чари – це щось особливе. Це не особисті речі, як от музика, погода чи дружба. Вони не можуть належати одній людині. Я й не тримала апейрон лише для себе. Він належить Києву, відповіла ворона сердито, майже не розтулявши дзьоба. Належав, але незбагненним випадковим чином.
А тепер так само не зрозуміло, чому і як належить хом'яку. Але ж ти вважаєш, що в тебе хом'як викрав апейрон несправедливо. Тобі самому красти, виходить, можна, а в тебе ні. Вкрав то вкрав, чорт з ним. Мені вже й не до апейронів вибратися з цієї клітки і утекти з вашого міста. Він не такий. <laughs> Кинув у відповіді чорний коричневий кіт. Вибачте, трошки заговорююся. Ворона від обурення навіть не одразу знайшла, що відповісти. Вона подумала секунду 30, а потім сказала. Ти й уявити собі не можеш, яка я на тебе зла. Віддай на розміну монету, червоні камінчики та лисий пензель і вали на всі чотири сторони. Звісно, коли відьми нас відпустять. Кіт уже роззявив рота щось і собі щось зауважити, але його перебив Шулф. Та хоч зараз можна йти. Що? Закрикнули від несподіванки ворона і кіт одночасно. А те, ви оце валяєтеся, сперечаєтесь і взагалі не чуєте, що відбувається навколо. А я сидів у кріслі і вас не слухав, зате чув, що в сусідній кімнаті кричали відьми. Вони збиралися і торгувалися. Вони збиралися на якесь свято, де буде фейерверк, і торгувалися, хто з них вдягне блакитну маєчку. А потім шукали свої помади, а потім лівий червоний босоніжок. І за всім за тим забули позачиняти двері, коли пішли. Так, Шулф, припини брехати, огризнувся кіт. Двері он зачинені досі, і грати на вікні лишилися. Так, коте, але магічні двері вони не зачинили. Тобто закляття покласти забули. Це якийсь підступ, вигукнув кіт. Ти ж не можеш нас просто так випустити. Ти ж нас тюремник, в'язничник. Нічого подібного, розплився в широкій усмішці Шулф. Ніякий я не в'язничник. Так ми кажемо чи ні? Я просто домашня тварина відьма. Сиджу в їхній хатці і кажу, що хочу. Правду або неправду, що мені хочеться. Те я і балакаю. Не знаю, чи повірили Шулфу, ворону та кіт. Вони й самі цього, напевно, не знають, бо ані ворона вас, ані чорна ворона, ані коричневий кіт після цих слів ні секунди не роздумували, вірити їм чи ні. Вони швидко підхопилися з підлоги і тремнули з відьомської хатки. Тільки хвости майнули у дверях. Кумедні, подумав Шулф. І одразу заснув. Наші відьми, точніше, Аня чи хто там. Дивіться, як цікаво закінчився цей розділ.
І одразу заснув. Знаєте, що це означає? 100% знаєте. Ви теж маєте одразу заснути після мого читання. Моя чудова закладка. Отож, щоб гарно закінчити відео. Отож, велике дякую за перегляд цього відео. Я дуже вам вдячний. Сподіваюся, вам сподобалось моє читання. Мій тихий голос, мій шепіт. А це в мене песик. Сподіваюся, він не дуже гучний. Велике вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, можете протиснути лайк, написати коментар та, по можливості, якщо вам подобається моя творчість, підписатися на канал. Мені буде дуже, дуже приємно. Дякую ще раз за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!